Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами нині Анастасія Качина. Вранці п'ятого лютого росіяни обстріляли Харків, стріляли з території Білгородської області ракетами С триста. Одна з них влучила у п'ятиповерхову будівлю вищого навчального закладу. Там поранено охоронця. Ще четверо людей постраждали через влучання ракети біля житлових будинків. Травми отримали жінка та троє чоловіків. Наразі медики надають їм необхідну допомогу. Один з житлових будинків, поруч з яким влучила ракета, отримав серйозні ушкодження. Рятувальні роботи на місці ще тривають. Армія Росії продовжує воювати з освітніми закладами на Херсонщині. Вранці ворог відкрив вогонь по будівлі ліцею. Через ворожу атаку сталася пожежа у двоповерховому приміщенні навчального закладу. Загоряння загальною площею сто квадратів ліквідували рятувальники. Через цю ворожу атаку мирні люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно на Донеччині. За добу росіяни вбили чотирьох жителів, поранили ще одинадцятьох. Пошкоджені багатоповерхівки з десяток приватних будинків, дитсадок, крамниця та підприємства. На Донеччині прикордонники підбили безпілотник окупантів-артилеристів, який здійснював повітряну розвідку і коригував вогонь. Військові повідомляють, що із втратою аеророзвідки точність ворожого обстрілу знизилася, згодом ведення вогню взагалі припинилось. В окупованому Маріуполі росіяни демонтували бульвар Хмельницького в центрі міста. Ще трохи і від Маріуполю у звичайному розумінні нічого не залишиться, зазначив радник мера Андрющенко. Нагадаємо, раніше російські окупанти демонтували будівлю драматичного театру Маріуполя, де у березні загинуло близько трьохсот людей внаслідок російського авіаційного удару. У неділю п'ятого лютого у Білорусі від прикордоння з Україною відвели дванадцять гелікоптерів повітряно-космічних сил Росії. Повідомляється, що в період з дев'ятої нуль нуль до десятої тридцяти дванадцять російських гелікоптерів, серед яких Мі вісім та Мі двадцять чотири, перебазувалися з аеродрому Лунинець на аеродром Мачулищі. сто тридцять одна тисяча двісті дев'яносто. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла приблизно сімсот окупантів. Металобрухтом стали два танки, одинадцять бойових броньованих машин та ще багато всілякої техніки ворогів. Випереджаючи завтрашнє зведення, інформуємо про пожежу в окупованій Новій Каховці на Херсонщині. Там палає яхт-клуб, де любили відпочивати окупанти, пишуть місцеві пабліки.
А на цьому відео наші воїни успішно ліквідували російську техніку. Уточнюється, що бійці знищують путінських орків і їхній мотлох на Луганщині. А поповнювати втрати противника Україні допомагатимуть леопарди. Літак із першим таким танком вже вилетів з Галіфаксу. Нагадаємо, двадцять шостого січня Ананд оголосила, що Канада надасть Україні чотири основні бойові танки «Leopard два» у найближчі тижні. Із російського полону повернулась лучанка Алла Сенченко. Про це повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Жінка брала участь у бойових діях в Донецькій області під містом Лиманом. Із двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року із нею зник зв'язок. Доля сорокадев'ятирічної лучанки була невідомою, доки рідні не впізнали її на відео в Ютубі, яке засвідчило, що Алла Сенченко перебувала у російському полоні. Нагадаємо, четвертого лютого відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернулися сто шістнадцять наших людей. Це вісімдесят сім воїнів Збройних сил України, двоє з яких із сил спеціальних операцій, також вісім бійців територіальної оборони, семеро з Нацгвардії, шестеро з Нацполіції, п'ятеро із Держприкордонслужби, двоє із військово-морських сил та один представник Де Ес Ен Ес. Лучанка Алла Сенченко була єдиною жінкою, яку четвертого лютого повернули з російського полону.
Загалом від двадцять четвертого лютого нашій команді вдалося повернути вже тисячу сімсот шістдесят двох українців і українок з російського полону. Я дякую також усім, хто задіяний в допомозі цим нашим людям після їхнього повернення. Усім, хто лікує, відновлює документи, допомагає вирішити проблемні питання для звільнених з полону. Це відображає головний сенс того, що ми робимо. Відновлюємо і захищаємо нормальність життя для наших людей у вільній країні.
Воював у найгарячіших точках. двадцятитрьохрічний артилерист із Шацька отримав сталевий хрест від Залужного. Максим Романець не перший рік боронить Україну від ворога. З перших днів повномасштабної війни волинянин зі зброєю в руках жене рашистів, перебуваючи в найгарячіших точках ведення бойових дій. другого лютого захисника відзначили нагрудним знаком «Сталевий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув ще один волинський воїн – Микола Матвієнко. Про це повідомили у Підгайцівській громаді. До війни чоловік працював на заводі «Кромберг енд Шуберт», був одруженим та мав дитину. Стрілець-снайпер аеромобільної десантної роти, тридцятирічний захисник загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Клірик Волинської єпархії У П Ц архімандрит Онуфрій розповів, що загиблий був випускником Волинської духовної семінарії в чотирнадцятому році. Свого часу висвячений у сан диякона був у Володимир-Волинському Успенському соборі. Через деякий час пішов за штат.
У неділю п'ятого лютого на Волині не буде світла лише чотири години. Укренерго встановила ліміт споживання електричної енергії на території Волинської області з шістнадцятої по двадцяту нуль нуль. Лише у цей час будуть застосовуватись графіки погодинного відключення електроенергії. Йдеться в офіційному повідомленні Волиньобленерго. Величина доведеного ліміту з шістнадцятої до двадцятої години в середньому становить шістдесят відсотків від необхідної для повноцінного електрозабезпечення області. Водночас є інформація, що в Україні незабаром будуть більш лояльні графіки. Усе через те, що Європейський Союз погодився поставляти країні два гігавати електроенергії, коли раніше діяло обмеження не більше семисот мегаваттів. Волинські рятувальники допомагатимуть повернути світло для півмільйона людей. Із Волинського гарнізону доправляють на південь дві силові електростанції потужністю сто двадцять і сто тридцять два кіловати, аби забезпечити заживлення об'єктів критичної інфраструктури на півдні нашої держави. Як відомо, вранці у суботу, четвертого лютого, в магістральній електромережі Одеської області сталася масштабна аварія. На одній з високовольтних підстанцій вийшов з ладу автотрансформатор, пошкоджений після російських атак. Нині без світла п'ятсот тисяч людей. У Луцьку рятували бабусю і медики, і поліція, і надзвичайники. У неділю п'ятого лютого до служби сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Конякіна пенсіонерка з симптомами інсульту потребує допомоги. По прибуттю на місце виклику рятувальники аварійно-рятувальної частини під наглядом поліції відчинили двері квартири, з якої транспортували потерпілу до карети швидкої допомоги. Винесли із церковної хати навіть унітаз. У селі Сокіл Рожищенської громади після тривалих непорозумінь представники Української православної церкви Московського патріархату звільнили будинок, який належить парафії храму Святої Трійці Православної церкви України. Меблі, сантехніку та інші речі вивозили протягом тижня, пише район Рожище. За словами жителів села, із хати представники У П Ц М П демонтували усю сантехніку, включаючи ванну та унітаз, лишивши лише голі стіни. Раніше у цьому будинку жив настоятель храму, однак він виїхав задовго до того, як громада вирішила покинути московський патріархат. Та будинок зайняли прихильники У П Ц М П, там вони проводили богослужіння. Після тривалих конфліктів та скандалів церковну хату врешті таки звільнили.
Це прапори з передової. Їх атомникам передали українські військові як прояв вдячності за підтримку та волонтерську допомогу. Стяг зі своїми підписами працівникам електроцеху РаЕС подарували бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Наш працівник, оперативний персонал, доброволець. З перших днів він там. І в першій найгарячішій точці він був там.
Колекція шевронів – гордість реактивного цеху номер два і вдячність бойових підрозділів. Стяг з полум'яним фронтовим привітом від танкістів, що визволяли Харківщину. Подяка за придбаний автомобіль.
Ми дізналися, що через волонтерів що потрібен був цей дуже автомобіль для них. І ми буквально в короткий термін, це був другий наш автомобіль, і ми зібрали в грудні необхідну суму і відправили хлопцям цей автомобіль на фронт.
З перших днів російської агресії працівники РаЕС стали на захист батьківщини. Одні добровольцями рушили на фронт, інші активно допомагають фронту.
Це від тридцятої М Б Р, там служить наш працівник. І з початку АТО ми, наш цех долучався до ремонту автомобілів, ну і тільки. А вже з початком повномасштабного вторгнення закупляли машини коштом цеху.
Сьогодні на Рівненській АЕС діє потужний волонтерський рух. Як в окремих підрозділах, так і спільно атомники закуповують необхідні речі на фронт. Акція три відсотки від зарплати – це можливість допомагати воякам дороговартісною технікою.
Ми за ці гроші купляємо дуже необхідні речі для хлопців. І дрони, і автомобілі.
Прапор із зображенням нічної хижачки від батальйону розвідників. Потужний безпілотник, який допомогли придбати атомники, несе бойову службу.
Вже коли вони його отримали, коли вже доставили туди різне знаряддя, яке, то сказали, що вже настільки він нам допоміг, скільки він нам хороших справ цей квадрокоптер зробив. Просто коли привезли цей прапор з підписами і з подякою для всього колективу, от за допомогу, за підтримку, і що це дуже важливу роботу робить оця пташка. Взагалі квадрокоптери – це очі наших військових, це збережені життя.
Ці прапори дуже дорогі подарунки для нас, кажуть атомники, адже на них автографи і побажання тих, хто під шалений ворожий вогонь виборює майбутнє української нації.
Сил та натхнення бити наших ворогів і якнайшвидшого повернення з перемогою додому. Ми їх всіх чекаємо тут. А від нас будемо старатись допомагати, бо ми віримо, що ми переможемо.
Доки дихаємо, боремося. Любіть Україну, як люблю її я. Зворушливі і патріотичні слова – символ незламності та свободи. Віра у перемогу, яка надихає і додає сил. Прапори із підписами і подяками військових мають намір виставити у вигляді експозиції на центральній прохідній станції.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!